Продовжуємо говорити про індивідуальну програму розвитку відповідно до постанови 1036. І сьогодні ми аналізуємо дев'ятий пункт, який вже з'явився на ваших екранах. Погодження індивідуальної програми розвитку з батьками, іншими законними представниками дитини. Необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові за наявності батьків чи законних представників особи з особливими освітніми потребами. І далі звертаємося до ІПР. Брав, брала участь у розробленні індивідуальної програми розвитку та згоден, згодна з її змістом. І знову ж таки вказати прізвище, ім'я по батькові. Чому відбувається дублювання інформації? Тому що батьки можуть брати участь у засіданні команди супроводу, але також вони можуть не погодитися з реалізацією ІПР для їхньої дитини. Також в ІПР необхідно зазначити дату, це дата фактичного засідання команди супроводу. А ми повертаємося до того, що ж робити, якщо батьки не згодні з реалізацією індивідуальної програми розвитку. Відповідь на це запитання нам дає лист МОН від 18 серпня 2025 року. Перш за все, потрібно намагатися вирішити дану ситуацію, можливо, переглянути завдання, цілі та прийоми роботи з конкретною дитиною. Якщо ж батьки не згодні, то результати їхньої незгоди необхідно зафіксувати у протоколі. А також до протоколу можуть бути додані письмові пояснення батьків про причини незгоди. Також інколи бувають такі ситуації, що батьки відмовляються брати участь у засіданнях команди супроводу. Що робити у даному випадку? Потрібно адміністрації закладу дошкільної освіти письмово фіксувати, які заходи та коли було вжито для забезпечення присутності батьків, вести облік телефонних дзвінків із батьками, надсилати батькам листи, повідомлення поштою та на електронну пошту. Тобто зробити все можливе, щоб батьки приймали, брали активну участь у створенні та реалізації індивідуальної програми розвитку.